Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені в Господі браття і сестри, в сьогоднішню неділю ми чули такі з вами уривки зі Святого Письма. Зокрема, сьогоднішній апостол кожним своїм словом пронизує душу і розум. Я хотів би прочитати ще раз його слова, які ви тільки що почули, апостола, українською мовою. Якщо маєш служіння, перебувай у служінні, якщо учитель у навчанні, якщо утішитель утішай, хто роздає, роздавай, начальник начальствуй зі старанністю, хто милосердствує, милосердствуй з щирістю. Любов хай буде нелицемірна, стороніться зла, прихиляйтесь до добра, будьте братолюбні один до одного з ніжністю, випереджайте один одного шанолюбивістю. У старанності не ослабляйтесь, духом палайте, Господу служіть, утішайтесь надією, в скорботах будьте терпеливі, в молитві постійні, у потребах святих беріть участь, будьте гостинні до подорожніх. Благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте. Ось такий текст сьогодні звучав у нашому храмі. Цей текст, мабуть, для кожного з нас, якби ми його виконували, був би шляхом у Царство Небесне. Любов до ворогів, гостеприємство, ми чули, починаю з кінця. Участь у святих – це означає подавати на потребу для церкви всі потреби, які потрібні. Апостол Павел сам збирав в свій час кошти на потреби громад, які потребують цього. Це він називав потребам святих. Викорінюється наше тщеславіє, гординя, щоб ми один одного шанували більше, ніж чекали від себе, любили, братолюбно жили. Ось такими словами і кожний тим даром, який получив від Бога, хай служить суспільству. Вчитель вчи. Якщо ти начальник відділу, управління, не знаю, роль, казначейства, начальствуй з усердям, ви чули, це теж твоє служіння Богу.
Але виконуйте все по совісті. Де б ти не був, на що б тебе Бог не привів, свою роботу виконуйте ради суспільства, служачи іншим людям. Ось так, браті і сестри, сьогодні апостол Павло до кожного з нас звертається. В Євангелії ж ми бачимо, що нам заважає це робити. Заважає наша розслабленість. Ми чули сьогодні слова про розслабленого. Але розслаблений був фізично, він був хворий. Розслаблений чоловік – це чоловік, який не може сам ходити, його потрібно підтримувати, він впаде сам, або пройде декілька кроків і впаде. Тобто немає людина сили. І Господь зцілив таку людину, але не просто так зцілив, а показав на причину цього розслаблення. Він запитав фарисеїв, які, як завжди, злобно відреагували на зцілення Христа цієї людини. Запитав їх, як ви думаєте, може син людський відпускати гріхи? Якщо може, то я відпускаю гріхи цієї людини і роблю її здоровою, як доказ відпущення гріхів. Тобто, дуже часто, браті і сестри, саме хвороба є причиною нашої, саме гріх є причиною нашої хвороби, в тому числі фізичної. Але кожний гріх – це є теж хвороба. От якби я вас запитав, що нас робить розслабленими і духовно, і фізично? Тому що до добрих справ, які ми чули в апостолі, треба й фізичне бажання і ревність. А ми розслабляємо себе, так? Тобто ми це не робимо. Що на причині? Гріх. А що таке гріх? А гріх – це є хвороба. Святі отці кажуть, що наша душа вкрита язвами. От як, знаєте, є в желудку язва, так от душа вкрита язвами, які в міру нашої гріховності кровоточать чи болять, в кожного своя міра цих язв. Це є наші гріховні струпи, вони ще так і називають. Так от, браті і сестри, саме ці гріховні струпи і є причиною нашого розслаблення. А гріховні струпи появляються від чого? Від чого йде гріх? Сам по собі, чи Бог його нам дає? Появляється гріх від нашої свобідної волі. Тобто ми самі є причиною гріха, який є в нас, який нас розслабляє. Тобто ми винуваті. Чому нас Господь буде судити, що ми доброго не зробили, а вчинили злого? Бо ми самі винуваті у нанесенні собі самих же своїх духовних хвороб і розслаблення. Так от, щоб ви знали, Причина саме у нашій волі. І от коли людина приходить, а ми гріховні, всі в язвах, всі хворі. Ми приходимо, і є одна така хвороба, одна така язва, вона дуже велика – гординя. І нею всі заражені, кажуть святі отці. І чим людина більше рахує, навіть зараз я це говорю, чим вона думає, та в мене гордині мало, тим більше у неї гордині. Бо ця гордина осліпила її погляд на свою язву, людина не бачить цієї хвороби. І якраз, браття і сестри, ось ця гординя наша і є причиною в першу чергу, що ми не бачимо, що наша воля є хворою, і причина всіх наших негараздів є у цій волі. Приходять батьки і кажуть мені, приклад такий привожу, кажуть мені, у нас такі були золоті діти, коли були такі, як ваші діти. Вони і в церкву з нами ходили, вони і порядні були всі кумов'я, сусіди, хороші відгуки про дітей казали. А як виросли, дітей не впізнати. Ще мені ці люди кажуть таку фразу, не одна людина це казала, бо ці люди мене зараз чують і подумають, що я про ту одну говорю. Мені декілька людей це казали. І я от поражен, думаю, звідки така психологія в людей? Якщо так у мене, буде і у вас. Дуже проста психологія в людей. Якщо мої діти були хороші, як ваші, ходили в церкву, і мої діти стали погані, і ваші стануть погані. Ви побачите, отець Віктор. Ну, я, звичайно, кажу, дай Бог, щоб цього не було. Ну, ви молодий, ви побачите. Я не переконую людину, бо, знаєте, битись в груди – сама перша причина, що мої діти такими же стануть. Якщо я почну битись в груди, казати ні, такого не буде. Але я дивуюсь, звідки ця психологія, по-перше, бажання таке, да? І кажу, ну, я молодий священник, ваше діло послухати мене чи ні. У мене маленький досвід, я згідний, но бачу досвід інших людей, від яких сам вчусь, яким сам подражаю.
Наприклад, інших священників старших, яких є діти, інших людей, навіть не церковних людей, яких дітей можу ставити в приклад. Я можу навпаки сказати, ті діти були погані. У школі вчителі батьків часто визивали, діти були дуже шустрі, дралися, як подорослішали, порядніші люди стали. Я можу сказати і про те, що і були хороші діти, залишились хороші діти, багато прикладів. І не бачу ніякого зв'язку, що якщо дитина в дитинстві хороша, в церкву ходить, потім стає поганою чомусь. Я знаю інше, що вчать святі отці, вже теоретично. Чому так стається? Я цим людям кажу, але всі ми, повертаюсь до попередньої теми, хворі. І в силу наших язв, хвороб, ми не бачимо цього, і я тільки говорю теорію людям. Мало того, що діти в церкву ходили з нами. Це дуже мало. Дивіться, я зараз спеціально вийшов на вулицю. Ви всі тут стояли, були царські врата закриті, ви це й не бачили. Я дивлюсь, половина цих дітей, які зараз в храмі, вони пішли туди наверх на моїх очах. А батьки потім виростуть, ці діти, не дай того Боже, стануть погані ці діти. Будуть казати, наші діти в церкву ходили, до причастя ми їх носили. Зараз діти в церкві, но що в їхній душі робиться зараз? Вони тілом, да, тут присутні. Діти отримують душевну користь з присутності в церкві. Задаю я питання. Якщо дитина не отримує користь, то можна в школу ходити, якщо вона там не отримує користі. Вона отримує сенс школи. Можна казати, якщо вона в школу ходить, значить розумна буде. Ні. Для того, щоб дитина з школи отримала ціль, поставлену в школі, потрібно зусилля батьків і вчителів, щоб волю дитини, повертаюсь до проповіді, заставити вчитись. Бо дитина дуже рідко, котра зразу хоче вчитись. Є такі унікальні діти. Їм прямо бажання є таке, вчитись їх не треба не заставляти, у них самих є бажання. Але дуже часто навпаки треба спільне зусилля школи, батьків для того, щоб отримати результат. Так само і тут. Мало в церкву водити, потрібно з дітьми працювати. І якщо священник каже, от зараз, браті і сестри, піст, я, наприклад, кажу, зараз не піст, скільки дітей пост тримає? Ну, священник же не буде казати так, Валерія, там, Христина, інші там, піст будемо тримати, вказувати, так? Він сказав інформацію. Батьки, так як в школі, вчитель подав, 2 плюс 2 дорівнює 4. Приходить дитина додому, скільки 2 плюс 2? 3. Якщо батько закриє очі, дитина так і піде. Да? Оце робиться тут. Священник сказав, піст зараз. Батьки пішли, ну, та моя дитина, то де? Найся не приказує, бідна. Би і піло не стало, ще діти будуть постити. А для чого піст? Ми опять же не розуміємо, для чого він даний, браті і сестри.
Святі отці кажуть, я тепер цитую, оце цитата, це не моя думка. Василія Великого. Чим скоріше, він каже, привчиш дитину до поста, тим будеш мати більше гарантій, що дитина виросте християнином. Оказується, а який зв'язок? Знаєте, який? Дуже просто. Нічого, запам'ятайте цю фразу, нас не укріпляє волю так, як піст. Хто в армії служив, той знає, що укріпляє волю. Жорстокі вправи, ранішній підйом, бистре одягання, зарядка, вночі можуть тебе збудити. Це все гартує волю, такі речі. Піст – це аскетика, да, я згідний, відмовити собі. Чим скоріше дитина почне відмовляти собі, не тільки для батьків, для галочки, в чому фокус, навчити, виховати, не означає, от є друге правило, ви мені скажете, а ті діти, що пости тримають, непогані потім стають, і ой, скільки таких. Знаєте чому? Зовні можна тримати раді батьків. Но причина, знаєте, в чому? Коли мені приходить дитина з школи і каже, плаче, я сьогодні не витримала, було день народження, я все-таки з'їла конфетку. Дитина щиро кається, я вірю цій, довіряю дитині, що вона, якщо мені призналась, вона, коли я не бачу, теж тримає піст. Дитині треба привчити задача поста, страх Божий привити. Страх Божий – це ще раз уже вкотре пояснюю, це не боятись Бога, тремтіти, це боятись Бога образити. Якщо дитина буде піст тримати, і коли батьки не бачать цього, вона буде чувствувати вину, якщо вона це нарушила. Це гарантія того, що страх Божий посіяний. Задача його далі укріпити. От в чому виховання дітей. Запам'ятайте, всі отці церкви наші вчать так. Гарантією порядного виховання є страх Божий. Можете дитину вчити, вона буде культурна, вона буде чистотна, вона буде в церкву з тобою ходити, вона буде вдома молитися. Не посієш їй страх Божий, виросте то, що ви маєте. А дитина росте, попадає до друзів в другий момент. Треба вчити дітей спільноту собі вибирати по своєму духу, який ви заложили. Якщо ви закрили на то очі, головне, що грається з кимось у дворі. От і поїхав ваш страх Божий. Там його навчать, що таке Бога боятися. Ти маменькин синочок, да? Пройшов я це сам на своєму досвіді. От, браті і сестри, недавно я був на сповіді в Мукачівському монастирі, я сповідаюсь в архімандрита Силуана систематично. І він постійно мені говорить цікаві речі. І недавно мені сказав таку річ, каже, коли кажуть, віриш в Бога, пам'ятаєте, ми говорили про безбожжя, а він каже, не треба казати, що я вірю в Бога. Ми в Бога не віримо.
Я такий слухаю, отця Силуана, да? Ми віримо в Євангеліє, треба казати, каже отець Силуан. Які глибокі слова, браті і сестри. Він каже далі, продовжує, в Бога вірять і мусульмани, і євреї, в свого Бога. А сказати вірю в Бога – це мало. Віримо в Євангеліє. А в Євангелії що сказано? Якщо тебе соблазняє твоя права рука, браті і сестри, сказано таке, читали? Що її зроби, відріж. Якщо тебе соблазняє око, візьми, виколи його. А як це поняти? Святе Письмо, воно алегоричне, його не можна буквально приймати, скільки раз кажу про це. Це означає для тебе, мій друг, наприклад, такий дорогий, як твоя рука. Його відрізати від себе означає руку відрізати або око відколоти. Ну так ти здружився, попала дитина в таку компанію. Наша задача – це контролювати. І чим менше дерево, його можна нагнути, кажуть в Біблії, каже Ісус, син Сираха. В Біблії це написано. Чим дерево менше, можна паличку поставити і направити туди, куди треба.
Мені Толік купила.
Чим ми упустимо, компанія виховує. Може, ми страх Божий посадили були, він пройде. Наша задача, особливо у подростків, дітей це півбіди, діти всі хороші, в основному. Подростків, але насіння з дитинства починається. Якщо дитина в дитинстві піст взагалі ніяк не тримала, я ж не кажу покласти дітей на такий піст, як ми постимо. То дитина має знати, піст, наприклад, солодке не їм. Починається саме маленьке пост для дитини. Все, конфети не їмо до Пасхи дитину. Мультики не дивлюсь. Потім дитина росте через рік, м'ясне не їм. Ще 2 роки пройшло, молочне не їм. Тоді дитина, коли стане подросток, коли в неї дуже характер неустойчивий, психіка ж створюється нова, підростковий період. Тоді дитина то, що їй мати привила, легше сприйме, вона і так буде протестувати. А коли вона того не мала, вона ніколи в підростковому віці це не почне. А якщо не почала, вона й не продовжить. От святі отці кажуть, хочеш гарантію, щоб тебе чоловік не зрадив ніколи, в блуд не впав, або жінка. Це буде там, де чоловік пост навчився тримати. Якщо він в малому вірний, він не може м'ясо з'їсти, молоко випити. Він ніколи жінку іншу не візьме собі. От що таке піст, оказується. Він гартує волю. А ми його сприймаємо як дієту, як муку. І дітей, а, бідна моя дитина, що ми їй цим хочемо зробити?
Ніколи ні одна дитина не померла від правильного посту. Ну, я ж церква до правильного посту закликає. Ми постійно кажемо, це піст не проти тіла, а за тіло. Тільки правильне розуміння. Так от, браті і сестри, от наші гріхи, от наші язви і причина в нашій волі. Ми самі, запам'ятайте цю фразу, ми самі своєю волею, і потім батьки приходять і що хочуть звинувачують, діти не такі, вони були хороші, ми їх правильно виховали. Тільки не свої болячки. Не бачать вони, бо сама головна болячка закриває на це очі. От чому її сама главність. Бо інші болячки, людина, наприклад, в блуд впала, вона видить цей блуд. Вона каже, да, я такий поганий там. А гординя, вона все закриває. Та де? Йой. Отак, браті і сестри, я хотів би, щоб ми сьогодні сприйняли те, що до нас церква доносить через Святе Письмо. Ми розслабляємось самі своєю волею, гріховною, і хай від цього нас Господь і збавить, і допоможе бути такими, як апостол Павло нас закликав в тексті Святого Письма. Амінь.